Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. І зараз на телебаченні ми будемо говорити про телебачення і взагалі про засоби масової інформації з медіа-експертом. А в студії у нас Світлана Єременко. Доброго дня.
Доброго дня.
А, розповсюджена тема, яка зараз триває вже там півроку, інформаційна війна. Всі кажуть, що ми її програли, що ми її програємо, що ми не можемо там а, діяти на випередження. Що ви можете сказати? Насправді ми програємо інформаційну війну і досі. І не можемо нічого зробити наперед і якось виграти цю інформаційну війну.
Ну так, з моєї точки зору, так, ми її досі програємо, на жаль. На жаль, така ситуація, і ми це мусимо визнати. От, але е, коли ми говоримо про інформаційну війну, то ми мусимо говорити не про те, що вона почалась зараз, там, скажімо, під час Майдану або під час е, е, окупації, скажімо, Криму чи е, неоголошеної війни Росії проти України. Насправді, я вважаю, що російсь, російська пропаганда продовжувалася всі двадцять три роки незалежності України, вона не припинялася. От, тому що е, коли була проголошена незалежність, ми не від'єднали, скажімо так, іноземні медіа, якими є російські. Вони продовжували виходити в нас в Україні і до цього часу виходять, до речі. Е, Крім того, у нас на телебаченні, ви знаєте, було засилля, засилля серіалів російських. У нас працювали і досі, до речі, працюють російські менеджери, російські ведучі. Розумієте, так, як би то не було, так, дехто з них уже давно працює в Україні. Але тим не менше вони є росіянами, вони е, хтось приховано, хтось відверто проводить проросійську політику. І зрозуміло, що це не могло пройти просто так безслідно. Знову ж таки, якщо ми візьмемо літературу, то у нас дев'яносто відсотків видань продавалось і до цього часу продається у такій мережі, як, скажімо, «Читай город», там література російська так само. І, скажімо, треба говорити також про те, що Росія цілеспрямовано працювала і на свій, на своїх людей, на своїх громадян, настроюючи їх проти українців. Там проводилися соціологічні дослідження, які показували українців такими, скажімо, недолугими, скупими, ще якимись не, нехорошими, і таким чином настроювали їх проти України.
Ви пам'ятаєте, коли в Москві була розгромлена українська бібліотека. І, до речі, що мене найбільше у цьому, якби, як людину турбує, чи з чим я не можу змиритися, те, що ми фактично не просто не протистояли, не виробляли протягом цих років якихось контрпропагандистських заходів, а ми навіть не захищалися. Ми не захищалися. У нас не була розроблена інформаційна політика на державному рівні, у нас не було розроблено програми захисту інформаційного середовища, і, до речі, до цього часу також цього немає. От. І, власне, ми маємо результати, але не тільки це. Ще дуже важливе значення має те, що Росія має величезні ресурси, нафтодолари, які, власне, вкладаються у цю російську пропаганду і е, інформаційну е, окупацію України, але не тільки України, всього світу. Ми знаємо, що Russia Today, яка має мільярдні вкладення, працює по всьому світу і, власне, проводить оцю російську пропаганду по всьому світу.
Але, але зараз телеканали зникають з сітки телебачення українського. Це впливає якось позитивно? І в нас є остання інформація. УНІАН запроваджує виробництво і розповсюдження новин англійською мовою.
Так.
Тобто можуть читати...
Звичайно, я хочу сказати, ну, власне, я хочу підкреслити навіть, що якщо порівнювати ту ситуацію, яка була під час Майдану і потім з часом анексії Криму і початку окупації Росією східних областей, то зараз ситуація значно покращилася, тому що тоді ми були просто, ну, зовсім безсилі, розгублені, ми не знали, як протидіяти цій, власне, брехні. Е, у нас не було досвіду просто-напросто, і ми були вражені тим цинізмом і тією наглістю, з якою Росія проводить цю російську пропаганду. Звичайно, те, що, скажімо, канал один плюс один закликав до того, щоб не показувати російські серіали, це, це, звичайно, дуже позитивно. Звичайно, що ми можемо вважати досягненням те, що відключили такі російські канали, але, скажімо, не на всій території України. Якраз там, де цього, де це потрібно зробити найбільше на територіях Сходу, Донецької і Луганської області, на окупованих територіях ці канали досі працюють. десять каналів новинних і до сорока взагалі російських каналів працюють на окупованих територіях. І ситуація жахлива тим, що фактично люди не отримують інформації з України, з великої землі, як я тепер кажу.
А як можна все-таки, щоб вони цю інформацію отримали? А кажуть, що Багато мешканців Донецької і Луганської областей, які зараз нібито територія Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки, вони взагалі не знали про вибори у Верховну Раду і багато новин.
Вони так, вони не знали про миротворчі наші е, е, кроки президента.
Угу.
Е, ще і, і про перші вибори, про вибори президента вони не знали. Вони не знають про статус, особливий статус цих областей. Вони також не знають про амністію. І ну от ми зараз досліджували інформаційне середовище Донецької області. Ну, мушу сказати, що більшість тих газет, які ми раніше протягом трьох років досліджували, це газета «Жизнь», газета «Донбас», Макіївськ, Вечірня Макіївка, вони зараз не виходять. Деякі газети, як, наприклад, «Вечірній Донецьк», виходить тільки на сайті. А газета «Донбас» виходить тільки у вигляді «Донбас Неділя». І е, фактично це єдиний випуск. Е, чому? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, десь в середині літа е, редактора «Вечірнього Донецька» і газети «Донбас» е, запросили, так сказати, терористи запросили на профілактичну в лапках бесіду, да, і фактично погрожували життю.
Бесіду.
Ну, Олександр Бриш, редактор «Донбасу», так і каже, що мені погрожували, що мене просто розстріляють на площі. От, і звісно, що після цього, якщо він буде продовжувати випускати газету, яка подавала, треба визнати, більш-менш збалансовану інформацію. І, розумієте, зрозуміло, що після цього газета просто, видання пішло на компроміс, і зараз вони випускають «Донбас Неділя», але друкують там, майже не друкують соціально важливих матеріалів і політичних, майже не стосуються до висвітлення подій в зоні АТО, а так вони пишуть про те, як підготуватися до зими, де закупити картоплю, як, як е, маринувати помідори і, і в такому плані, розумієте.
Кажуть, що у військових є можливості все-таки за допомогою апаратури донести інформацію навіть на території так званої Д Н Р і Л Н Р. Але цього також не застосовується. Чому?
Ви знаєте, ну, мабуть, це дуже складно, тому що збирали в Internews Network, програмі, яка, власне, підтримує наш моніторинг за кошти ю ес ей ді, ми збиралися експерти, медіаексперти, і, власне, думали, як можна донести цю інформацію до цих людей, які фактично повністю відірвані. І ви знаєте, на, насправді це дуже складно, тому що, виявляється, встановити там якісь радіопередавачі це дуже складно. От, що просто виходить, якщо говорити зі, ми говорили зі спеціалістами, кажуть, що єдине, ну, це просто зірвати ці телевишки, щоб вони просто, просто ніякі канали не показували. От, тому що навіть е, от, редактор газети «Донеччина» Ігор Зоц запропонував, каже, а чому б не використати ось такий метод, як раніше під час е, Великої Вітчизняної війни, коли е, Випускалися листівки і просто їх, ви знаєте, розповсюджували, розкидали із вертольотів, там, із літаків над е, окупованими територіями. Так ви і цього не можна зробити, тому що терористи просто збивають наші літаки. Тобто це така дуже складна проблема. І навіть так ми пропонували підтримати ті видання, які би випускали якісь листівки або вкладки для тих територій. Але справа в тому, що вони просто не можуть їх передати туди, тому що все, що перевозиться, все, що терористи помічають у, скажімо, в тих же машинах або, або в тих громадян, які перевозять, все вилучається, і це, власне, загроза життю тих людей, які будуть перевозити ці видання. Тому поки що, на жаль, ну, не знайдено методу. Єдине, що ви знаєте, на території АТО там випускається, випускається кілька газет. Одну з них Юрій Стець випускає, крім того, такі листівки випускає Дніпропетровськ для цих військових, тобто передає свої газети, газета «День», наприклад, регулярно в цю зону. Тобто військові в курсі подій, а от ті люди, які знаходяться на територіях, це...
А зараз серед засобів масової інформації на території України є свобода слова, немає джинси, немає там ніякої там цензури, все добре, але все ж таки ви як медіа-експерт спостерігаєте, що там цензура є, свобода слова там притискається, утискається, і джинса також там процвітає в порівнянні там з минулими роками.
Так, на жаль, поки що ситуація не міняється в українських медіа. Ми, Інститут демократії імені Пилипа Орлика, провели моніторинг у восьми регіонах України. Це Львівська, Донецька, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Одеська, е, Одеська, е, Чернігівська і Житомирська область. Чернівецька, перепрошую, Чернівецька і Житомирська область. І ви знаєте, ну, чесно кажучи, я як експерт, та і наша експертна група, а у нас в групі працює двадцять п'ять осіб, медіаекспертів, ми були просто вражені, тому що це такий, така величезна кількість джинси, якої ми фактично не спостерігали за цих три роки. Тобто ми фіксували, що кожен п'ятий матеріал в регіональних медіа має ознаки політичної або комерційної замовності. І перед виборами дві тисячі дванадцятого року ми зафіксували, що таким став кожен третій матеріал. Тобто Також перед виборами дві тисячі дванадцятого року, парламентськими виборами, і перед президентськими виборами дві тисячі чотирнадцятого року кількість джинси зростала. Але такого сплеску, як ось те, що ми побачили у вересні, це просто неймовірно. Знаєте, ну, по-перше, відсоток, який ми зафіксували, це в друкованих медіа більше сорока відсотків, а в, на сайтах, в електронних медіа більше тридцяти відсотків замовних матеріалів. Ну, в основному це, звичайно, була політична джинса. І найгірша ситуація якраз, скажімо так, Донецьк, Донецьк, Харків, Сумська область, це десь третина матеріалів з ознаками замовності. Найгірша ситуація у Житомирській області і в Чернівецькій області. В деяких виданнях Житомирської області наші експерти зафіксували до дев'яноста відсотків джинси. Ви можете собі уявити. Це газ...
А є?
парадокс, перепрошую, парадокс. Газета називається «Свобода слова» і при цьому дає дев'яносто відсотків джинси. Про, про що можна говорити? Тобто наші засоби масової інформації продовжують дезінформувати громадян, незважаючи на те, що ми говоримо зараз про очищення влади, про люстрацію, про побудову нової країни, нового суспільства. В той же час виходить так, що медіа залишаються працювати, працюють по-старому.
Наприклад, у Житомирській області є якийсь там певний замовник, який замовляє ці дев'яносто відсотків інформації, яка друкується у засобах масової інформації? Це політична партія, це політичний діяч якийсь?
Ну, ви знаєте, ми, на жаль, ми не проводимо такого дослідження саме щодо осіб, які роблять це замовлення, тому що цим займається інститут, інститут інформаційної політики. Ми займаємося тим, що фіксуємо кількість джинси, але те, що ми помітили, це найбільше джинси, візуально те, що ми помітили в цих областях, давали «Сильна Україна», Тигіпка, Опозиційний блок, але, на жаль, не відставали і Народний фронт, і також блок Петра Порошенка.
А звичайна людина-читач може, є якісь ознаки джинси, і він може запросто сказати, а, ну це джинса, я навіть і не буду читати цю статтю.
Ви знаєте, справа в тому, що все це робиться дуже хитромудро.
А е, я ось приїхала проводити круглий стіл е, в Тернопіль. І першим чином вранці просто пішла і купила всі газети, які можна було купити, ну, цього регіону. Відкрила перед собою ці газети і, ну, я просто жахнулася. Тобто е, журналісти, ну і редактори, звісно, е, обманюють як тільки можуть, хитрують як тільки можуть, щоб е, все-таки дезінформувати читача і не дати йому е, чесної інформації. Е, Ховають ось цю, це прихована реклама фактично, вона ховається під рубриками інтерв'ю, про головне, е, скажімо, е, позиція і такі інші. І, власне, коли ми говоримо про те з журналістами і з редакторами на наших медіазаходах, про те, що, ну, ви можете давати ці матеріали рекламні, але ви мусите виконувати свій обов'язок і відповідно закону України про рекламу обов'язково давати позначку «реклама» або «на правах рекламу». Так що ви думаєте, деякі редактори <laughs> нам кажуть, та як же, ну ми ж відрізнили, ми ось подали на синьому фоні цю рекламу.
Угу.
Або, скажімо, ще гірше, значить, газета друкує, вся газета заповнена цими рекламними матеріалами, і тільки на останній полосі, десь внизу, аж маленькими буквами написано там П Р. П Р означає політична реклама. Звідки читач може здогадатися про це, що це політична реклама?
Тобто, звичайний читач, він не відрізняє джинсу від справжнього матеріалу, а, новина, яка там, да?
В якійсь мірі якась частина читачів, скажімо так, ну, можна їх сказати, більш просунутими, ті читачі, які не сподіваються на одну газету, а отримують ще додаткову інформацію з інтернету, з різних сайтів, скажімо, з Фейсбуку. Тобто ті читачі, які сприймають інформацію критично і осмислюють її, вони, звичайно, можуть відрізнити. Але справа в тому, що таких читачів не так багато, розумієте? І, власне, одна з проблем того, що джинса досі існує і що її такий високий рівень, це якраз те, що у нас дуже низька медіаграмотність наших громадян. От, тому що, наприклад, якщо у Великобританії вже п'ятдесят років існує як предмет, викладається, медіаграмотність викладається в школах, то у нас тільки ось рік тому громадська організація Академії української преси та Міністерство освіти підняли питання про те, що і у нас в школах повинна викладатися медіаграмотність.
Тобто ми можемо навчити наших людей е, відрізняти джинсу від...
Звичайно, можемо, і це на-, насправді просто. І, до речі, про це я от завжди кажу, що це якраз е, поле діяльності для громадських організацій, в першу чергу для медіа громадських організацій. Вони могли б цим за-, зайнятися. Це не дуже складно, власне, провести такі тренінги для людей різних е, сфер діяльності.
А є якась громадська організація, яка вже це проводить, е, і ви знаєте про це?
Ну так, я знаю, є такі громадські організації, медіаорганізації, це якраз в першу чергу прес-клуби, з якими ми співпрацюємо, це наші партнерські організації.
Угу.
Власне, вони якраз і очолюють координатори, голови прес-клубів, є координаторами наших експертних груп. От, так от я знаю, що такий, меді-, такий тренінг був проведений у Сумах, у Харкові, у, у Львові. У Львові дуже активно з цим працюють. До речі, повинна сказати, що от з восьми регіонів найкраща ситуація у Львові в друкованих медіа. Там, якщо скрізь в інших, я вже говорила, до тридцяти, більше тридцяти відсотків джинси, то у львівських тільки сімнадцять. Але це якщо порівнювати з іншими регіонами. А якщо порівняти, наприклад, що у липні у львівських друкованих медіа було зафіксовано лише п'ять відсотків джинси, а у вересні сімнадцять, то можете собі уявити, який це вибух.
Угу. Тобто вони також страждають на ці захворювання.
Так. І ще б я, може, хотіла б сказати, якщо ми вже торкнулися Львова, що мені особисто і наші експерти також завжди говорять про те, що дуже прикро, що львівські сайти ЗІК та Західнет, які, власне, декларують себе як незалежні і яким дуже довіряють наші читачі, насправді дають величезну кількість джинси. І на минулих парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року ми зафіксували величезний злет, було сорок шість відсотків у цих, е, е, на цих сайтах матеріалів з ознаками замовності. І в цьому місяці також перед цими парламентськими виборами ми також зафіксували такий злет. На сайті Західнет, це сайт Садового, до речі, е, е, кількість джинси злетіла, збільшилась в шістнадцять разів. шістнадцять разів.
А є ще фейкові новини, як їх знайти серед новин, як розібратися, які фейкові, які справжні. Ну, наприклад, остання новина, до речі, яка зацікавила навіть журналіста нашого телеканалу, і вона нібито повірила, каже, що у Путіна рак. Ну, я думаю, що це фейкова новина. А як їх...
Ви знаєте, це ще одна з величезних проблем, я б сказала, після джинси, це засилля фейкових новин. І, до речі, їх було чимало і в минулий час, але якраз оце з загостренням і інформаційної війни, і російської пропаганди кількість фейків значно збільшилась. Ми це спостерігаємо і в соцмережах, І ми це спостерігаємо, як журналісти, не перевіривши інформацію, беруть фейкову новину із соцмереж і ставлять її на сайти, а потім ще й друковані видання передруковують із сайтів. І справді це, справитися з цим я навіть не уявляю як, яким чином можна, тому що, ви розумієте, я би поділила ці новини на кілька категорій, як я це собі бачу. І я навіть попереджувала людей, <laughs> навіть написала у Фейсбуці про це, що звертайте, будь ласка, увагу, що іде величезний потік просто неперевіреної інформації. Це раз. Ми спостерігаємо і таке, що дехто хоче, прагне пожартувати, і їм дуже смішно, от, коли хтось підхоплює цю інформацію, а потім ще передруковує. Насправді це поганий жарт, як на мене. А крім того, ми повинні думати і говорити про те, що в Росії в цій інформаційній війні задіяні цілі інститути і цілі відділи в Ф С Б. Відділи, де працюють, відповідно, ай ті-спеціалісти, де ціла, цілі бригади ботів працюють, яким, перед якими, власне, поставлено завдання закидати ось цю інформацію для дезінформації наших людей і наших військових, для того, щоб посилити паніку, розгубленість, страх у наших людей. Тобто це іде величезний такий потік оцієї інформації.
Я думаю, що ми також продукуємо ці фейкові новини і підхоплюємо хвилю новин з Росії.
Ну,
Наприклад, Йосиф Кобзон приїхав у Донецьк і заспівав там щось. Я думаю, що про це мало хто б знав, якщо в інтернеті і Фейсбуці наші співгромадяни не підхопили це, не рознесли, не прокоментували, не зробили якісь фотожаби, а просто проігнорували. І про це б не було стільки розмов.
так, до речі, ігнорування – це один з методів, звичайно, один з методів боротьби. Але все-таки головний метод боротьби – перевіряти інформацію. Перевіряти інформацію. Якщо раніше журналіст – це головне, що повинно було перевірити інформацію, то тепер, я, я підкреслюю, сто разів ми повинні перевірити інформацію, знаходячись в таких умовах інформаційної окупації, інформаційної війни.
А в інтернеті, на ваш погляд, є якісь, ну, насправді, там два, три, чотири інформаційних сайти, яким можна а, довіряти? Ну, якщо ми вже сказали а, про львівські видання, ми можемо зараз сказати про тих, хто, ну, насправді подає більш-менш правдиву інформацію.
Так, звичайно, звичайно. Перш за все, я б хотіла ось сказати, що незважаючи на те, що Як я вже говорила, дуже складна ситуація в інформаційному просторі Донецька, Донеччини, але е, мусимо сказати, що там дуже активно працює сайт «Новості Донбаса» і сайт «Острів», яким можна довіряти абсолютно, тому що фактично на сайті «Новості Донбаса», який ми досліджуємо, ми фіксуємо або зовсім не фіксуємо замовних матеріалів, або фіксуємо дуже невеликий відсоток, якось це було у тому ж вересні. Ці два сайти. Ну і, звичайно, я читаю «Українську правду», телекритику, «Цензор», «Обозріватель». Ну, тобто кожен обирає для себе, звичайно. Але головне, знову ж таки, я повторюю, це не повинен бути один якийсь сайт, скажімо, або одне якесь е, друковане видання. Ви повинні обрати для себе кілька друкованих видань і кілька сайтів, крім того, Фейсбук, але просто сприймати цю інформацію критично, думати, чому, власне, настільки впливове телебачення, настільки от воно зомбує наших громадян на Сході. Та тому що, власне, коли ми дивимося е, телебачення, то ми бачимо картинку, так? І наше сприйняття, наш інтелект, наше критичне сприйняття притупляється фактично. І саме тому е, от, телебачення діє настільки ефективно. Тому, звичайно, не довіряти, не довіряти просто одному каналу, одному сайту і одному друкованому виданню.
Світлана Єременко, медіа-експерт, була з нами сьогодні в студії «Соціальної країни». А дивіться телебачення критично, але все-таки я думаю, що нам можна довіряти. Ну тут нам. Нам. Ми нічого такого джинсового і замовного а, сьогодні не несли. Дякую, що були з нами. Дякую вам.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.